Пройшов рівно рік. Ох, нарешті, нарешті ми дочекалися того моменту, коли я повернувся на YouTube. Це відео не буде якесь закручене, там, наприклад, якийсь серіал «Маньяк» чи якесь виживання. Я в цьому відео хотів би просто розповісти, чому мене не було і що я хочу розповісти вам в майбутньому і що ми будемо знімати далі. Хочу почати з того, що я пропадав на Ютубі більше року. Останнє моє відео виходило один рік і п'ять місяців. Голос у мене, звичайно, там дуже дитячий, того що це було півтора року назад. За цей час у мене голос зламався, і зараз ви чуєте його ось таким. Да. На цей момент у мене сто сімдесят три підписника. В майбутньому я хочу до свого дня народження, це двадцять перше червня, хочу набити п'ятсот підписників. Так, так що допоможіть мені з цією ціллю. А до кінця березня я хочу набрати двісті підписників. Допоможіть мені, будь ласочка. І з тим, чому я пропадав, я думаю, ми розібралися, і які майбутні цілі ми теж розібралися. Тепер хочу розповісти, який буде контент на моєму YouTube каналі. Я планую в майбутньому записувати новий сезон виживання, повернути знову маньяка, це такий вам спойлер, але там буде дуже цікаво. І записувати якісь міні-ігри, там, е, наприклад, снайпери і щось інше. Не знаю, це ви побачите, всі карти розкривати я не буду. На цьому все, дякую за увагу.